Я звертаюсь до вас як жителька міста Кременець, як платник податків, як член батьківського комітету гімназії. І хочу вам, шановні можновладці, нагадати статтю 5 Конституції України, що єдиним державним органом в Україні є народ. Ви, чиновники, на щастя, тимчасові. От мені, наприклад, дуже соромно. Все-таки я голосувала за депутатів, соромно за пана Шевчука, який некомпетентний в жодному питанні. Дуже мене вражає позиція Юрія Григоровича. Я вам хочу нагадати, що це питання закриття гімназії стояло вже минулий рік. На щастя, ми його відстояли, ми гімназію. Тоді нам теж обіцяли золоті гори. От пан Смаглюк був тоді головою райради. Ми ставили свої умови. І от вони, пан Сімчук, тут бачу присутній, вони нам сказали, да, ми можемо створити, допомогти створити новітній заклад і створити умови такі самі для навчання ваших дітей, як в гімназії. Єдине, що вони могли нам тоді пообіцяти, це виділити 100 тисяч на ремонт спортзалу. Можна запитати, чи ті кошти виділені? Пана Смаглюка, можна запитати? Виділені? Правда? Але ви нам обіцяли, правда?
Я вам не обіцяв.
Ви тоді, не ви особисто, ви троє обіцяли.
Я вам особисто не говорив.
Так. Да. І на засіданні перед сесією районної ради теж всі голосували. Так, ми за новітній заклад, новітній, нового типу. Що зроблено за рік? Що зроблено за рік, щоб створити в п'ятій школі, щоб створили новітній заклад з нормальними умовами для навчання, з сучасним оборудованням? Що зроблено? Нічого. Ви знаєте, казали тут за елітність, не елітність. Звичайно, якщо б ми були селищем міського типу, гімназії було не потрібно. Але все-таки, якщо ми є місто обласного підпорядкування, і існування гімназії – це є престиж для міста. І рівень знань, який дають гімназії, один з найвищих. Але вже кожному жителю Кременця зрозуміло, що питання тут стоїть не в злитті шкіл, а питання сугубо в приміщенні, в готовому приміщенні, в яке нічого не треба вкладати. Користуйтеся, будь ласка, наші можновладці, правда? І в території, на якій стоїть гімназія. То я вам хочу нагадати, вже я не знаю, в який раз це нагадується, що гімназія створювалась з нуля за рахунок батьків і вчителів гімназії. Вони саморучно.
Вони саморучно робили і ремонти, і красили, і все, абсолютно все.
Давайте послухати опонента. Я розумію, що ми трішки затягуємо процедуру, але питання надто складне і важливе.
На даний момент ми, батьки, свідомо вкладаємо гроші для того, щоб наші діти мали належні умови для навчання. Ми закупили і парти, і стільці, і дошки, поміняли вікна, підлогу, лампи, у нас своя котельня. Я вам хочу сказати, що в гімназії, розумієте, чим наш заклад відрізняється від інших? Тому що там панує атмосфера сім'ї, тому що наші діти себе почувають як вдома. І вони хочуть ходити тільки в цю школу і тільки до цих вчителів. Тому що там вчителі і діти там є одне ціле. Це велика заслуга директора і всього вчительського колективу. Я не хочу зараз піднімати питання про фінанси, про ваші роздуті штати. Буде телебачення, будемо про це говорити. Але я просто хочу вас запевнити, що ми батьки гімназії. Ми підемо на все, вплоть до того, що будемо розбивати палатки під міською радою. Нехай вся Україна дивиться на безпреділ, який твориться в Кременці. І знаєте, я думала не говорити, але я хочу вам сказати, шановні депутати міської ради, районної ради, ви дуже всі повиставляли фотографії в інтернеті «Я був на Майдані». Але я вам хочу нагадати, що хлопці на Майдані загинули за ідею, за віру в те, що наша Україна буде процвітаючою новою державою. Але запевняю, що з такими, як ви, в нас нової України не буде. Тому що ви зараз посягаєте на святе. Заради своїх шкурних інтересів ви посягаєте на дітей, на майбутнє України. Хочу звернутися до вчителів всіх. Знаєте, ви повинні на даний момент об'єднатися і проявити солідарність. Тому що сьогодні закриють гімназію, завтра закриють другу школу, тому що міська рада буде багато платити за оренду її в ДІАС, потім закриють ще одну школу. Це так буде. І вас ніхто не захистить, тому що ці люди, вони без принципів. Вони йшли в депутати з лозунгами, які сьогодні не дотримують. Дякую за увагу.
Дякую вам за відкриту вашу.